Я могла навіть писати твори своїм однокласникам за яблуко або за цукерочку. Прийшла я на курси в 2017 році. Я пішла на співбесіду. Тоді це ще так дивно було, мені було 30 з гаком років, і мене спитали, чому я в такому поважному віці хочу займатися волонтерством.
Можна ще так. Або там рівно 9, або 9 година рівно.
З першої групи було дуже складно, до речі, тому що люди різні, люди дорослі. Не брехатиму, були моменти, коли мені хотілося кинути це все. Але я розуміла, що людям в Миколаєві українська мова потрібна, що без української мови, без безкоштовного, безоплатного викладання буде складно в тому плані, що навряд чи людина, яка має невеличкий дохід, невеличкий достаток, піде і винайме собі репетитора. Ну, це нереально. 7 років викладання української мови для дорослих – це стало ще однією моєю школою життя, тому що всі люди, кожен слухач, хто приходив до мене, вони теж мене багато чому навчили. Щодо російської мови, так сталося, що моя сім'я вся українськомовна, я навіть скажу так, суржикомовна. Мої всі родичі проживають в Одесі, і я з дитинства ще стикалася з російською мовою від своїх двоюрідних, троюрідних родичів. От, і мені завжди було дивно, коли ми ходили на дитячий майданчик гратися, коли ми там по тижню, по два могли жити у своєї тітки. І для мене завжди було важливо сказати всім сусідам «добрий день» українською мовою, а вони тільки сміялися з мене. Зараз я розумію, чому це. Тому що, по-перше, всі російськомовні, я казала це українською мовою, і, по-друге, що з чужими людьми в місті не вітаються. От. А потім, коли я навчалася в університеті, російська мова, вона була переважною, і російська мова визначала якби твій статус. Якщо ти говориш українською мовою, ти селюк якийсь. І тому якісь такі періоди були в житті, коли на людях, в магазинах, наприклад, в супермаркетах, ти справді звертався російською мовою для того, щоб на тебе не дивилися косо, для того, щоб зайвий раз не звертали на тебе увагу. От. А потім, коли дитина пішла в дитячий садочок, все російською. І я зрозуміла, що моя дитина говорить російською завжди. Одного разу, коли ми зібралися поїхати на захід нашої країни, він дуже захотів спілкуватися українською, але його надовго не вистачило. Ну, тобто дитина, його мова якби рідна стала Іноземна не по його волі, і він хоче перейти на українську, але через два речення він знову не помічає, як він уже говорить знову російською. Але стала війна, і це все змінило. Тому я ще після 2014 року зрозуміла, що я не маю соромитися української мови, ба більше, я викладачка української мови, і хто, як не я, може хоча б щось змінити. І вже з 2014 року я говорила сміливо українською в громадському просторі і скрізь, але я бачила на себе такі цікаві погляди, інколи десь щось могла не дуже приємне почути, і мені здавалося, що я весь час ламаю себе. Але з кожним роком це змінювалося, а вже під час повномасштабного вторгнення я відчула, що все-таки бути українкою в Україні – це правильний вибір.
Починається ваш робочий день?
Мій робочий день починається
О,
о 9 годині.
дивіться.
Мова – це генетичний код кожної країни, тому я вирішила для себе обов'язково опанувати рідну нашу солов'їну мову. І цілий рок майже я ходжу на ці курси до пані Світлани. І кожну суботу хвилююся, чекаю з нетерпінням кожного заняття.
Справа в тому, що я народився не в Україні, тобто я народився в Прибалтиці, тобто у мене не було ніякого, ну, не було відповідного середовища щодо спілкування українською мовою. Ну, така можливість у мене з'явилася, тому що, ну, пані Світлана, у нього дуже креативне заняття, вона дуже гарний викладач. Заняття завжди цікаві, тобто вони різноманітні.
Зараз я перейшла на українську. Дуже мені тяжко дається, тому що я народилася у Молдові, навчалася у Білорусі, потім в Прибалтиці, і тому мені дуже важко. Но я намагаюсь, всі мене підтримують.
Вона багато часу витрачає на підготовку до занять. Я не все це бачу, бо не все мама ще готує вдома. Коли в неї є вільний час на роботі, вона теж його використовує і готується до занять. Мама дуже відповідально ставиться до підготовки занять, вона ніколи не бере щось з інтернету, вона завжди готує заняття, які, в принципі, автентичні, які ніде немає і які не можна списати. Звичайно, я пишаюсь своєю мамою, бо це дуже важливо для Миколаєва, бо в будь-якому разі українську не можна нав'язувати.
Але враховуючи те, що у мене мама викладач-волонтер, інколи я чую від людей, що держава нічого не зробила для того, щоб люди знали українську. Все ж навчання у школах українською здебільшого, а навіть якщо так, то у нас предмет українська мова є у всіх, і у нас радіо українською, телебачення українською, дуже багато книжок українською, тож я не думаю, що це проблема.
Мова живе доти, доки нею говорять. Не бійтесь говорити українською. Думайте про.